Республіканці у Сполучених Штатах вимагають від Володимира Зеленського проводити мобілізацію юнаків у віці від 18 до 25 років. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. За його інформацією чи інформацією його джерел, президент України на це не погоджується і продовжує переконувати політиків давати більше зброї без зміни призовного віку. Але, на думку західних партнерів, самого лише військового спорядження для перемоги недостатньо. Як аргумент, союзники наводять приклад війни США у В'єтнамі. За їхніми словами, тоді воювати забирали чоловіків віком від 19 років. Я ж нагадаю своєю чергою, що раніше про тиск на Зеленського з приводу зниження мобілізаційного віку заявляла членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва Марія Іонова, за словами якої в парламенті дійсно обговорюють можливість зниження віку призову, але депутати наразі намагаються виправити помилки, які були зроблені під час двох інформаційних кампаній, коли нардепи працювали, зокрема, над законом про мобілізацію.